Всім привіт! Сьогодні в мене день розпочався із пересадки. Вирішила, о, Господи, вирішила все ж таки сьогодні зайнятися квітами. Робота роботою, а з квітами мені ніхто не допоможе, тому що ці городи вже мене задрали. Викопую і вивожу куди? На город. Так як на клумби часу не вистачає, тому що треба, щоб на городі була лялька. Значить, ми що? Переїжджаємо з квітами теж туди. Хочу тут повикопувати ці всі лілії, поки цвітуть, тому що вже деякі відцвілись. І не знаю, де які. Ось ці не цвіли взагалі. Ну, посажу десь окремо, буду дивитися. А так, поки оці ще із квітами, там уже позалишалося. Тут дві, тут взагалі вже повідцвіталися. Нічого страшного, висажу. На базарі теж продають із цвітом, я це ж так і купувала. І ростуть, і поприймалися, і цвітуть, і красота. Тому що тут вже просто заполонила ця м'ята. Треба її якось виводити звідси. Не знаю, буду якось висапувати, викидати, тому що був кусочок, а тепер дивіться, це все заполонила м'ята. Це що Серега покосив. А вона ж лізе, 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 як дереза. Ось, бачите, оце ж воно величезне, це все треба видрати, воно не нужне тут. Ось у лохину вже лізе, хоч і відгородили, да, але все одно десь корінчик пробивається і дереться. Починає стигнути ожина, негодня в цьому році щось дуже погано. Ну, нехай, яка єсть. Тож я сьогодні з квітами, поки є час, світла в нас нема після вчорашньої негоди. Вже майже доба. Коли включать, ніхто не знає, тому що шкоди дуже великої понароблювало. У нас град невеликий, що я показувала. А в сусідніх селах так прям дуже величезний, прям із яйце падало із неба. Так що шкоди наробило немалої. Ну нічого страшного, я думаю, може включать. То поки такої роботи немає, трошки волога земля, ну не сильно, дощ пройшов, ну знову ж таки, налетіло декілька хвилин, тоді пройшло, ну таке, хто знає, що було вчора, ну нічого. Добре, що сьогодні сонечко, правда, хто знає, як воно буде до вечора, бо вдень ніби як завжди гарно-гарно, а потім на вечір як піднімається, непонятно що.
По погоді передають ці дні не такі спекотні, то я трошки, я ж кажу, займуся в квітах. Дещо попересаджую, дещо повириваю ці бур'яни, тому що ось лобода, де Серега покосив, то це я де не лілії висаджу, а тоді скажу, хай покосить все остальне. Все, пересаджую свою красоту. Переїжджаю на такому лімузині. Частину висадила тих, що викопала. Правда, поки довезла, то поламала все стебло. Ну нічого. Ну нічого, головне, щоб цибулинка там прижилася і розрослася, і гарно на той рік зацвіла. Посадила в два ряди тут. Це 5 жовтих, там кремові такі. Одна в мене лише отака бордова, така червона, така бурякова, колір незрозумілий. І ось такі малинові теж. Ну і оце тут пару штук були таких червоненьких, рябих. Це Серега ось прийде, так скаже, на що тут насадила? Ще ось кущ залишився, треба висадити. І посадила частину білих тут, де викопали цибулю в кущовку, ту саму-саму першу, що копали. На цьому місці зараз посажу рядок отак білих і отих, що це кущ лежить, такі вони різнокольорові, не знаю, як їх навіть назвати. По рядку зараз сюди втулю і хай ростуть замість цибулі. Тут вони однозначно в мене будуть ухожені, посапані, тому що щось в мене не доходить діло до квітів. А поки сьогодні такої роботи ніби немає, то я зайнялася квітами на вулиці, як гарно. Не жарко, сьогодні менша температура, не так жарить. Серега там борони тягає по тому городу, щоб бур'ян трохи позбивати. Ой, цибулю треба рвати, гляньте, вже вся лежить. Це, можливо, вже завтра займемося цією цибулею, хай трохи просохне земля. Ну тут аж якось мокріша, ну там копаю, така дубова. Прям де цибуля, то нічого. А де ото садила перші лілії, ось дивіться, як бур'ян погнав.
Треба пекінку. Ой, вчора стояла така поварена, сьогодні вже вуха підняла, дощ пройшов. Треба вирвати її всю. Частину Ксюхи віддам. Хай наминають. Трохи вилюдніли мої майорки, ось яка гарненька одна зацвіла. А то всі одного кольору. Оце одна така нічого, повненька. І оця, ця взагалі красуня. Оце все, що зійшло із магазинного насіння. Чорнобривці пересіяла, знов нічого немає. Отам дві, дивлюся, виснулося стеблинки і все. Дині мої вже тут цвітуть. Сонях зацвітає, дивіться, який гарненький. Соняшник дивиться на сонечко, так, листочок. О, красавчик. Фух, так що трохи сьогодні попрацюю з квітами. Ось кріп уже згорів частина, дивіться, вже немає. Тут вже пусто. Отам трохи є, хоча ж тут теж був. І тут де-не-де кущиками позалишалося. Сонце, сонце палить все. І, можливо, ще трішки висаджу ці майорки. Поки так не жарко, ці тиждень, я дивлюся, зменшення температури, там 26. Ну, не буде за 30, 35 не буде. Тож трохи сьогодні попрацюю, тому що ввечері треба солити огірки. Ось уже весняна в нас теж чекає. Та будемо рвати вже всю цибулю і хай сохне. І хоч трохи буде віддиху. Трохи відпочинемо, ну там, що з огірками будемо трохи закривати. Все, бур'яни, все, бур'яни. Треба все це попересапувати. Ось, полізли бур'яни, а це ще дощ пройшов, так взагалі буде перти, як німе. Так, поїхала я зараз накопаю знов лілій, тому що вже ж хочу рядок білих посадити, а потім оцих рядок. Хай поки полежать, почекають. Зараз холодок затягну ці цибулинки. Отак. А що, тут в мене нічого не росте. Там оставляла самосійний щавель і петрушка де-не-де. Нахер вона мені треба, правда? Ну, на що вона мені? Я її не... Отам в мене два рядки, хватить, я її не використовую. А лілії буде красота на городі. Тому що там нарциси посаджені, там півники, там півники, <laughs> там півники. А тут лілій не вистачає. Ще буде видно, ще може десь посажу рядок лілейників. Ну, мене виженуть скоро. Але ви знаєте, хай краще квіти ростуть, чим оце куча всього насаджено.
Довбися, тягай з города на город, а тоді викидаєш. Ну, добре, що цибулю, правда, отаку ми навесні продавали. Той рік і цей рік продавали. А вона ж прям, гляньте, яка. О, яка. Ось мій кулак. Вона більша, ніж мій кулак ось. Я думаю, завтра ми її вирвемо, я вам покажу. Цибуля гарна. Ну, вона кожен рік нас непогано родить. А цьогоріч взагалі дощі йшли, прохолода була весною і перший місяць цього літа, то погода для неї була класна, то цибуля взагалі буде як голови. Так, поїхала я. А тут курі позагрібали. Нехай. Спершу з квітами, потім буду полуницю розсаджувати. Ти де спав? Сонний. Так, накопала ще ось білих. Ці білі викопала, ще ці кущ викопала. Бачите, якісь вони. Серединка помаранчева, якась така кремова, непонятний. Ободок такий малиновий. І кущ оцих. Це мені колись тетя Оля дала. Одну цибулинку, по-моєму, вона мені викопала, чи кущ, я вже не пам'ятаю. Він розрісся такий здоровий. Вже такі маленькі квіточки. То треба їх висадити, бо пропадуть. Все, тут два рядки вже засадила. Вирвала трохи нагідок, тому що мою м'яту ось заглушила. Нехай трохи оклигає, бо гляньте, яка вона тонюсінька зробилася. Там ще їх дуже багато. То я їх вирвала, нехай їх ще насіється і насіється. Треба буде трохи виривати, тому що дуже багато. Ще треба одні лілії висадити. Мабуть, отак зроблю попід стежкою. Таково. Тут, тут, тут і ось сюди рядочок висаджу. Тому що оце ці не знаю куди. Оці ще треба кудись примостити на городі. Так, щоб не мішало і орати, і фрезувати, а тут будемо засаджувати квітами потроху я.
На сьогодні з ліліями все. Поки що справилася. Те, що планувала, висадила. Ще он досадила 4 помаранчеві. Вони відцвіли, але висадила. І ось посадила ці біленький рядок. Взяла сікатор, хочу постригти оці вусики, які вже поприймалися гарно, і забрати туди, у двір. Тому що сонце палить і вони просто пересихають. А мені немає сюди часу бігати 10 разів на день їх поливати, і вони просто можуть пропасти. Так як вони прийнялися, я просто їх відділю від основного куща і заберу. Дивіться, вже як гарненько поросли. Тут ось ще пустили. Це ще можна буде присобачити до цього, до стаканчика. Тому що, а ну, де тут? А, це не видно буде. Так, зараз. О, зараз відріжу і покажу, де тут воно. Де воно, де воно? Ага, знайшла. О, дивіться. Ой, землю висиплю. Бачите, які вже корінці. Значить, що? Вона гарно прийнялася. То її вже тут тримати я не бачу сенсу. Це якби у них корінці ще не повростали у ці вазончики, то можна було б ще залишити. А так, я зараз їх всіх відділю і по сортам поставлю. Ну, у мене, правда, поки що це цей посадила у стаканчики, а там зараз понабираю землю, да ще деякі, може, поприкріплюю. Вон грязнюща яка, ну нічого, трошки попрацюю. Ось самосійний чорнобривець, дивіться, який зацвів. Я його залишила, соберу насіння, можливо ж на наступний рік все ж таки посію, да зійде хоч щось. Не знаю, що в цьому році з цими чорнобривцями, але вони в мене щось ніяк не хочуть сходити. Черіки мої в'яжуться. Так, працюю. Вже трошки, ви знаєте, сонце й припікає. Трохи вітер притих, вже й жаркувато. Ну нічого, трохи попрацюю. Тому що городи городами, а до цього в мене ніяк не вистачає часу. Я надіюся, мої лілії курі не схочуть пересадити, тому що це ж свіжа земля, щоб вони тут не почали ритися. Я не знаю, це треба... Іди, сіло якесь. Щоб вони не схотіли тут кублитися, тому що буде те, що там з полуницею, ну, гребеться, он гребеться. Треба його зловити, одрізати йому крило і хай сидить у загороді. Що він перегрібає все підряд.
Щось воно ні хрена не витягує цей бур'ян, він вже великий, тільки розчесав. Ну, на тому городі я бачу гарно. Маленький там був, так там гарно. Проїздили, немає. А тут он де-не-де великий вибихав буряк. В'яне. Цибуля моя теж ось починає жовтіти, тільки зійшла і вже, дивіться, крутиться. Сонце жарить гарно. Ніфіга воно не вириває. Його треба або дисками дискувати, або сапою сапувати. Що воно все? <laughs> Причесав і поїхав. Кукурудза цвіте вже. Картопля ще щось не зійшла. Чи вона й не зійде вже. Так, а я пішла до полуниці. Зайнялася ж полуницею. Щось ранні помідори ще не спіють, не хочуть. А ну, глянемо, хоч якісь є десь біленький. Ну, скоро ось почнуть. Вже такі жовтіють. Це так, катається, щоб срать не хотілося, називається.
Ну хай. Ще дитинство в голові грає, хай покатається. Треба перець накривати чимось, тому що печеться. Ось така гарна перчина. І бачите, вже сонце припекло. Треба або сітку натягувати, або я не знаю, або пекінку вирву і ту тепличку поставлю сюди, так то вже все не накриє. О, вже заблудилася, де я що робила. Голова і два вуха. Набираю ж землю в стаканчики, буду ж полуницю знов прищіплювати, тільки вже другу. Ту вже забираю до хати, а це іншу буду. Хай катається. Так, мої лілії бринять ось звідси видно. Лобода теж. Так, набираю стаканчики. Нарвала трохи бур'яну їм. Ось тут вирвала своїх півників бур'яни. Так гарно рветься, м'яко. Земля сира. Хай поїдять, а потім ще, бо там ще он далі бур'ян є. Весь не буду вирівати, тому що вони його не з'їдять, тільки потопчуть. А як мені оцю гадину зловить? Чого ти тут гребешся? От як тебе зловить? Зараз буду пробувати. Того, що оце вона мені гребе, мене це не влаштовує. Або давай заходь. Кш. Ой, ще малину треба сьогодні зібрати, вже воно сипається. Вон вже долі скільки. Це, видно, вчора вітер трохи її збив, тому що ми вчора не збирали. Руки грязні, правда, ну нічого. Казала баба покойна, у свій рід, не в чужий. Так, забираю лопатку, все. Іду до хати, тому що вже таке сонце палить. Не знаю, правда, вже скільки годин.
З ліліями справилася, не всі висадила, тому що там ще куча, ну тут вже нема де їх садити. Я тут не пам'ятаю, треба шукати відео, дивитися, де я садила нарциси. Отак, мабуть, це капуста рядок був. І вокруг, мабуть, капусти були два рядки нарцисів. Тут і тут. О, назад вернулося курча. Ну, зараз буду ловити. Тому що мені вони зараз усе тут як підберуть, перегребуть все на світі. Забрала я все ж таки полуницю, відділила від кущів. Тут ось прям є ще такі, що можна додатково понаставляти і хай приймаються. 4 не прийнялося, тому що там почав пропадати самий основний кущ, то ці і не прийнялися вуса. Ну, нічого страшного, 4, ну, 26 прийнялося. Забираю до хати. А, курча зараз вижену. Ну, зараз покажу, що я понабирала землі. Загублю знаряддя праці своєї. Серега покатався по городу, але щось бур'ян як стояв, так і стоїть. Ну, нехай. Він, видно, просто поїздив, щоб отой... А, він ще їде. Поїздив, видно, щоб меншенький не ріс. Тому що великий вже він його не звалить, а малий потолочить. О. Так, а ну заходь. Давай, кш-кш-кш. Давай, давай, давай. Ні, на город. Глянь. Киш. Без лозини, так не кш. Давай у двір. У двір. Давай, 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 давай. Давай, гадина. От падлюка. Треба в борщ. Тебе треба в борщ, як не хочеш йти в двір. Ох, як тут гарно в винограднику. Понабирала ось ціле відро стаканчиків у три ряди. Тут стоять стаканчик на стаканчику. Планувала ще посадити полуницю вуса, але так жарко, так сонце вже припікає. Не буду, на вечір залишу. Тому що просто пече. Яка в мене полуниця тут. Ой, полуниця, малина. Величезна. Фу. Вже стигне. Руки, правда, грязні. Рукавиці хоч і одягала, але до одного місця. Воно чорнющі руки. Виноградик. Єсть. Я саме більше за нього переживала, щоб вродив в цьому році виноград дітям. Коли бачите, ще й буде, ще й чимало дуже нав'язалося, ось які грони здорові. Дивіться, яка моя рука на півруки грона.
Там он лежить, прям здоровючий. Так, все. Хоч трішки попрацювала з квітами, з полуницею зараз заберу в холодок, пролью гарно, тому що де-не-де бачу прям гарна земелька, а місцями ось суха, прям суха-суха. Скоби я повиймала, залишила на наступну. Так, все, йдемо до хати, трохи відпочину. Зараз полю полуницю, переміщу. Це один сорт, це ранню я насадила вуса. А тепер ще там треба понасаджувати і розсадити в нове місце. Тут, мабуть, на оцій ділянці буду садити. Тут я вже почала садити два рядки полуниці, вже тут три посаджено. Один соломою затрусила, а два у бур'яні десь. Тут ось. Ось. Бачите, і не згоріла, я не буду і бур'ян вирівати, хай росте. І тут. Ось у бур'яні гарно, це вже пригорів. Ну, тут часник, тут Серега, мабуть, трохи їх і переколупав. Казала, що тут аж посаджена полуниця. Я побачу. Ну. Де-не-де є, де-не-де пропала. Ну, не страшно, насадимо. І тут так само. Отам прям гарно в соломі. Кущі ось доладні. Ну теж бур'ян, о, вже комашня. Бур'ян не буду рвати, о, тут ще й ягода. Щоб курі не кублили і не так палило сонце їм. Все, іти, тому що буду ходить, ходить, бубоніть, бубоніть. А на вулиці дуже жарко вже стало. Вітерець трохи притих, то так вітерець зранку був гарно, повівав. Ой, йти шукати десь воду, мить руки, ноги, тому що світла у нас нема. Коли буде, невідомо. Ніхто нічого не пише, ніхто нічого не говорить. Багато, мабуть, обривів. Ну нічого, почекаємо. Надіюся, що сьогодні дадуть хоча б ввечері. На одній яблуні де-не-де яблуко причепилося, а на тій нема жодного. Цвіли гарно, але та взагалі, видно, весь цвіт померз, а тут трохи та яблуня закрила. То є яблучко. Ну, воно таке миршеве, мені кажеться, воно відпаде. Бачите, ось червиве, хоча обробляли. Всі дерева обробляли і не один раз. Ну, скине, так скине. Цю ще яблуню навіть ні разу не куштували. Оця смачна, а цю ще навіть не куштували ніколи. Вже таке деревце чимале. Це ці карликові яблуні. Але ще яблук ніколи не куштували і не знаю, чи в цьому році спробую. Я навіть не знаю, який сорт. Так, поїхала, повезла свою полуницю, покатаю ще по двору.